Всім привіт! Пам'ятаєте цього JAC? Він вже був у мене на ремонті на каналі. Ремонт був по паливній системі. В нього зливали форсунки. Спочатку одна в третьому циліндрі, потім інші три. Ось ми тоді ремонтували паливний насос, ремонтували форсунки, поміняли фільтра. Ось автомобіль проїхав там близько шістсот кілометрів або два тижні десь. І знову ця проблема. І вона, вона не запускається, довго крутить. І ви зараз побачите, я вам відео вставлю, як я проводив тест. Делаем тест на слив с форсунок. Давай, крути стартер. Хорош. Ну вы видите, да? Только третья форсунка сливает в обратку. Потім ми зняли цю третю форсунку, віддали на ремонт на цю фірму, не буду її називати, бо з нею я вже не співпрацюю. Відремонтували форсунку знов. На цей раз вони зробили це безкоштовно, тому це як гарантійний випадок. Зараз встановимо відремонтовану форсунку, міняємо паливні фільтра, обидва, той, що внизу, і той, що під капотом в просторі. Ось я зняв бак з неї, помив, бачите. Злив все паливо, помив його, він вже чистий. Не дуже було грязно, я скажу відверто, бруду майже не було. Тому зараз ставимо обратно бак, прокачуємо систему і замінюємо фільтри. І ще раз, вже купив нові фільтра оригінальні, зараз я вам покажу їх. Ось оригінальні. Вони різні. Один грубої очистки, другий е, тонкої очистки. В комплекті резиночка. Ось, а цей менший за розміром. Це, мабуть, грубої очистки фільтр. Міняємо обидва.
A few moments later.
Замінив фільтра. Для того, щоб прокачати, зверху відкручую болтик і пальцем тримаю і качаю. Повітря випускаю. Два фільтри порожні, тому треба час, щоб заповнити.
Коли по... соляра вже потекло, то можна вже закручувати. І час робити перший запуск. Ще не знаю, може бути троїти, тому що одна форсунка ще не заповнена тиском. Зараз подивимось, як вона буде запускатися. Довго стояла машина. Помилка по двигуну, але я не можу зараз скинути, у мене поламаний діагностичний прибор. Робимо наступний запуск. Ну, вже як потрібно запустилась. Робить. Ще дозбираю кришечки, помию, трохи пролив соляри, поставлю захист бака, він там. І ще пару нюансів. Після запуску почув звуки. Зараз я вам зараз вам покажу. Ось натяжний ролик. Ну, ви чуєте, да? Йому дуже погано. Тому зараз відкручую ролик. І якщо там. О, бачите, да, чому? Підшипник там приказав довго жити. Якщо вдасться знайти підшипник, підходящий за розміром, може на ньому якась маркировка. Зараз.
A few moments later.
Дуже повезло, тому що я от виписав, це звичайний підшипник триста третій. У мене оказався якраз є новий. Зараз, зараз припресую та соберу. І ще один сюрприз, попутно виліз. Дивіться, люфт крестовини. Тут зовсім срака. Майже розвалилась. Тому кардан в ремонт.
Several days later.
Так, я вирішив зробити регенерацію сажевого фільтру. Запустив цю процедуру за допомогою лаунча. Наразі її робимо цю процедуру. Зараз подивимось, що вона Робить. Газує. Поки що нічого немає, але чекаємо.
A few moments later.
Ось вона закінчила процедуру, обороти впали. Щоб поработала ще двадцять секунд, а потім можна буде глушити. Все, процедуру зроблено. Завдяки новому лаунчу. Забрав з ремонту кардан. Кристаліни поставив японські. Вони ходять довше, нам набагато довше, тому що ті, що оригінальні кристаліни, вони ходять шість тисяч і, і, і опять звертаються на ремонт. Тому було прийнято рішення поставити японські, щоб не, хоча б надовше машина не поверталась на ремонт. Ну, дивіться, да, от фільтр паливний новий грубої очистки, фільтр новий стоїть тонкої очистки, промили бак, залили паливо, зробили регенерацію. Ну що, подивимось, як вона запускається. З півоберта запускається. Дуже гарно робить. Зробив регенерацію тут. Так як машина потребувала, вона висвічувалась на, на табло, що сажевий фільтр вже забитий. Відремонтував кардан, поміняв ролик, від, ще раз відремонтував форсунку паливну, тому що вона зливала обратку, це ви бачили. Ну, Master Service, як завжди. Ось. І помили бак, поміняли ще раз фільтра, тобто нарікань вже не, не повинно бути. Якщо будуть заливати якісне паливо, то питань не повинно з ним з нею бути. Тому віддаємо автомобіль хлопцям, хай вони боронять нас. Беремо та робимо.
Беремо та й робимо.